А як мені правильно оподаткувати дохід, який приходить в іноземній валюті?
Для того, щоб вам в усіх деталях пояснити, як правильно в цьому випадку оподатковувати ці кошти, приведу простий приклад. Припустимо, ви айтішник, який працює на закордонну компанію, у вас вкладений з нею контракт, де прописані умови співпраці, і ви отримуєте на свій рахунок в іноземній валюті, наприклад, в доларі, оплату за свої послуги. Вам ваш замовник надсилає, наприклад, дві тисячі доларів через платіжну систему за послуги. Що в цьому випадку відбувається? Замість оцих двох тисяч доларів, які прописані в контракті за ваші послуги, ви вже на рахунок отримуєте там, наприклад, тисячу дев'ятсот вісімдесят, бо двадцять доларів – це була комісія платіжної системи. Так ось, в свій оподаткований дохід ви включаєте всю суму, прописану в контракті, тобто дві тисячі доларів. Оці двадцять доларів – це вже ваш видаток, він податково не цікавий. При цьому оці дві тисячі доларів на дату зарахування на ваш рахунок в іноземній валюті ви рахуєте по курсу Нацбанку на дату зарахування. І раніше там взагалі було таке правило, що кошти, отримані в іноземній валюті, в день зарахування ви зобов'язані були п'ятдесят відсотків одразу продати і перевести в гривню, а п'ятдесят відсотків залишити собі там вже, як вам заманеться далі їх витрачати. То зараз цього обмеження немає, і вже такий айтішник користується цією валютою, як йому заманеться.